І ще, дівчата, хочу з вами поділитися своїми враженнями від пробників парфумних. У мене їх за минулий місяць було аж чотири. Давайте по порядочку. Я спочатку почну з Cartier. Аромат називається Карат. А взагалі з цим виробником, з цим брендом я знайома. У мене були пробники. І, в принципі, такий цікавий виробник. Не можу сказати, що там прямо мій-мій, він такий, як от, наприклад, Нарцисо Родрігес, такий він <laughs> дуже мій, так скажемо. Але з Cartier знайомитися завжди приємно. У мене була оця пантера і щось ще. І ось я натрапила на цей парфум Карат, почитала відгуки, і дехто з дівчат написав, що він дуже нагадує парфум від Byredo La Tulipe, тюльпан. У мене був пробник цього Byredo, це коштує дуже-дуже дорого, я маю на увазі повний флакон, але який це парфум, який це, ну просто це, це такий бездоганний тюльпан, що я просто обожнюю цей парфум, там у мене кілька крапельок залишилося. Я коли побачила, що є аналог його, то я відразу купила, і дійсно в пірамідці є тюльпан, нарцис, жимолость, фіалка. Тобто я люблю такі квіткові, мускусні аромати, бергамот, груша на початку піраміди, зелені ноти. Він, звичайно, не на зараз, не на холоди, не на, не на дощі, але навесні він буде звучати настільки дзвінко, настільки класно, настільки святково. Це таке святкування весни, приходу весни. Звичайно, що ну, спочатку, коли зі старту, він не дуже схожий на Byredo, тому що Byredo – це такий прям моно тюльпану. Там, крім тюльпану, там в пірамідці щось є, але ну, соло тюльпану таке приємне. Так от тут, напевно, що будуть спочатку зелені ноти проявлятися, і тюльпан, він просто на вас так осідає, поступово заспокоюється, і потім Ну, такий квітковий-квітковий прямо. Трошки підпудрюється там ще. Ну, тут мускус в базі, мімоза. Ну, якщо ви любите саме такі аромати, я маю на увазі просто квітки. Там нічого зайвого не буде, там такого супер розкриття не буде. Він досить такий прямолінійний. Ну, от чую вже і мімозку, і тюльпан нарцис, оці всі гіацинт, гіацинт прямо, прям, да. Ось ці першоцвіти, перші квіти весняні, отут все це є. І я його відкладу на весну, буду ще тестувати навесні. Можливо, куплю великий флакон, але не факт, не знаю, ще подумаю. Можливо, ще плекаю надію, що, можливо, мені пощастить десь з рук або на O L X дістати Byredo La Tulipe, бо це дійсно шедевр, як на мене. Коли я надягаю сукню і цей La Tulipe, то я просто я себе відчуваю такою легкою, такою дівчинкою, просто я прям парю, і хочеться просто йти і всім посміхатися і дарувати якесь своє тепло таке. Ну, я просто в захваті від таких е, ароматів, які створюють цей настрій. Так. Е, далі, ну давайте, нехай буде туфелька. Ну, я думаю, що багато з вас, хто чув про цей аромат. Кароліна Еррера, Good Girl. О, це дійсно такий популярний розкручений аромат. Я колись його в бракарах тестувала, коли він тільки-но з'явився. І він мені тоді взагалі не сподобався. От, важкий, не, не витончений, так, як я люблю. І зараз він такий розкручений, такий вже став класикою такою. Багато пошановувачів він має. Тут пірамідка така, що верхні ноти бергамот, кава, лимон, мигдаль. Середні ноти жасмін, самбак, тубероза і в базі амбра, боби тонка, кедр, ваніль, праліне. Ну, це дійсно такий насичений, солодкий, е- удушаючий, скажімо так. Тобто це такий аромат, ну не знаю, це треба бути дійсно закоханим в цей аромат. Я не закохана в нього, тому що зі старту мені відчувається А аромат, ну от зараз ні, а от я коли тестувала сама, я чую аромат якихось злачних місць, якихось кабаків прокурених, якихось спітнілих жінок, які е, дуже добре тусили <laughs> вночі, напер, ну, напередодні, да? І це все настільки перемішано, цей аромат, ну тут, власне, кава ще, да, кавою пахне, да, лимон, мигдаль, ну, боби тонка тут точно є. Я їх не дуже люблю в парфумах, вони мені не дуже імпонують, проте, е, як сказати, от знаєте, якби тут в базі був мускус, такий більш елегантний, більш інтелігентний, то, можливо, цей аромат трошки для мене був би більш привабливий, більш такий витончений. Тут мені не вистачає, ну, багато хто з дівчат кажуть, що там є така нота, от я розумію, про що вони кажуть, дійсно така, така нота. Я думаю, що це або амбра, або ось ці боби тонка таку ноту дають. Якогось ну, такого, я, от чесно, перша асоціація — це а, якась тітка на базарі, можливо, навіть циганка, <laughs> така вся в золоті, знаєте, така вся розодягнена, не дуже охайна, не дуже чиста, в цих юбках плісірованих, довгих, ну, щось таке, от я не знаю чому. Тобто, от якась така нота, яка просто вона перекреслює всю цю піраміду. Такий, такий непоганий старт, і потім якось воно залишається таким трошки вонючкою якоюсь, не знаю. Так, дівчата. Ще один аромат, який був суцільним розчаруванням. При всьому тому, наскільки я люблю Versace Crystal звичайний, настільки Versace Crystal Noir виявився ну, такою вонючкою. Це просто я там <laughs> на мейкапі в коментарях дівчина написала, що настільки поганий аромат, що не шкода навіть грошей, витрачених на пробник. <laughs> На ось цей. І я з нею погодилася, тому що Я не знаю, це настільки поганий аромат. Там дуже багато позитивних відгуків, він, ну, виявляється, багато кому подобається, але це просто жахіття якесь. А тут намішали такого, що воно вкупі все настільки гірке, настільки сухе. Я не можу навіть вам, напевно, підібрати правильно слова. Не вистачає солодкості, не вистачає квітковості, не вистачає якогось флірту. Ну, нуар, можливо, і не передбачає ніякого флірту, але, ну, я не знаю. Я вже пшикала і сюди на картонку, і на себе пшикала. Просто хочеться це змити з себе. Якесь м- дешеве мило, старе, затхле. Я не знаю. Ну, от зараз я нюхаю, ну, можу це переносити взагалі, можу, можна таке перенести. Але от е, якщо брати знов-таки асоціацію, на кому я можу це відчути, це коли, знаєте, заходиш в дитячий садок, і там пахне там кашею, столовою. І от заходиш в кабінет завідувачки, і теж сидить така, знаєте, огрядна жінка дебела. І от від неї може отак пахнути. От розумієте? От від неї може так пахнути. Тобто цей аромат настільки він не жіночний з точки зору, ну, якоїсь жіночності. А, інжир, фіалка, чорна смородина в середніх нотах, жасмин, плюмерія, тубероза і в базі ваніль, геліотроп, кашміран, сандал. От, напевно, сандал отут прям, ну, дійсно, сандал, сандал. Сандал, сандал. А, не знаю, цей аромат, не знаю, як від нього взагалі можна бути в захваті. Що там, ну, може, якась інша шкіра у нас у всіх, різні шкіри. Не знаю, чесно. Якщо ви пробували цей парфум, напишіть, будь ласка, чи я, може, взагалі нічого не розумію і не розбираюся там, не те, що не розбираюся, а от якийсь у мене такий смак. А не дуже, так би мовити, може, це такий топ-топ, а я так, знаєте, <laughs> заплювала. Ну і нарешті четвертий пробник – це мій улюблений Нарцис Родрігес, це Бренд, який я дуже люблю і поважаю, і багато років користуюся. І в моїй колекції є парфуми цього виробника. Власне, Нарцисо Родрігес колись був першим моїм люксовим парфумом, який я, ну, купила собі, будучи студенткою, збираючи по копійці, по копійці, по копійчині, щоб купити от той культовий чорний кирпичик, цеглинку. От, і е, не все мені зараз подобається, що вони випускають, проте е, я завжди залюбки е, купую пробники і пробую, бо є інтерес до цього виробника. Ну і, власне, чи це новинка, чи це не новинка, принаймні це з'явилося на мейкапі нещодавно, я вирішила придбати цей пробник, це Нарцисо Eau de Parfum Crystal. От, е, ну, зараз вони роблять такі кубики, от, в різних кольорах. Ну, цікавий, власне, такий підхід, мінімалістичний, мені таке подобається. І пробничок виглядає отак. Ноти такі, що, ну, ви бачите, апельсиновий цвіт, бергамот, фрезія, жасмін, мускус, троянда, бензинова смола, кашміран, кедр. Ну, кедр – це такий постійний інгредієнт у Нарциса Родрігеса, він постійно його в базу пихає. А от, власне, те, що мускус в середніх нотах, для мене це було такою новинкою, тому що зазвичай мускус вони в базу додають. Ну і що я можу сказати з приводу цього парфуму? Це те, що він виявився для мене е, легкуватим, е, таким дійсно прозорим. Крістал, да, дійсно такий прозорий, ненав'язливий, ні на що не претендуючий. І якась оця Д Н К від е, Нарцисо Пудре тут присутня. Нарцисо Пудре, Нарцисо звичайний білий кубик. А все це тут трошечки так відтінок, такий натяк е, є. Але дійсно те, що тут все так прозоро, а, незаймано, тендітно, це дійсно такий парфумчик. Ну, знаєте, я б сказала, що це парфум полівашка. Переборщити з ним буде дуже важко, такий тілесний, Нічого ніде не стирчить, так би мовити, да, в цьому букеті. Настільки все згладжено, настільки все відшліфовано, відполіровано. Трояндочка така молоденька, розовенька, апельсиновий цвіт. Ну, щось таке, знаєте, така зеленушечка, ось ця молоденька, що ледь-ледь проклюнулася. І от вона набирає ось цей сік, починає солодшати. Приємний, але от е, характеру немає. Тобто великий флакон я не хочу такого, не хотіла принаймні. Ну, не планую купувати, звичайно. Але познайомитися було цікаво. Я так бачу, що Нарциса Родрігес, він трошечки так, можливо, криза творчості або що. Тобто от хочеться якогось такого, такої революції від нього. Все ж таки Нарцисо Родрігес – це законодавець трендів, а тут щось, ну, вже таке було. Тобто вже така калька, трошки скучнувато, як на мене. Але, впрочем, втім, <laughs> все це має місце бути, як не крути, це люкс, і в будь-якому випадку приємно знайомитися з такими парфумами, з такими відомими виробниками. Тож, от такі мої були парфумерні досвіди. Якщо, дівчата, ви щось, ну, маєте що сказати з цього приводу, то, будь ласка, пишіть в коментарях, мені буде дуже приємно почитати, тому що я люблю а, такі міркування, думки а, різні збирати і потім порівнювати їх з собою. При всьому тому, що ми всі різні, але все одно є те, що нас поєднує, ми всі жінки, і ми всі а, прагнемо одного і того самого краси, щастя, натхнення, легкості. Тож, будь ласка, я буду рада з вами поспілкуватися в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в нових відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!